Привіт, друзі! Сьогодні хочу розказати вам одну маленьку історію про те, як я познайомився несподівано з жінкою, з китаянкою, коли я був на, зі своєю дочкою на ігровому майданчику. І її невеличка історія, як їй, оце, як її відбувається імміграція до Канади. І хочу, щоб ви це послухали і порівняли з тим, що ми маємо, українці, з програмою Куает. Але перед цим всім дякую, хто підписався. Хто ще не підписався, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте лайк. А, і давайте я послухайте, щоб порівняти. Отже, вона мені починає буквально жалітися на те, що вона не має права е, тут навчатися. Я питаю, чому так відбувається. Вона каже, що вона зараз приїхала в Канаду і хоче мігрувати до Канади, хоче отримати тут, звичайно, як і всі ми, статуси. І як це відбувається для неї, для громадянки Китаю? Вона приїхала сюди з двома дітьми, а чоловік і ще третя дитина маленька залишилися в Китаї. І отже, що вона, на що вона має право? Вона приїхала сюди по туристичній візі, отже, вона тут не має права ні на що. Щоб віддати дітей до школи, вона зараз до звичайної школи, вона платить десять тисяч канадських доларів на рік на одну дитину. Тобто вона зараз виклала двадцять тисяч доларів, тільки щоб один рік діти могли навчатися, а вона в цей час могла шукати роботу. Вона е, зараз не може просто взяти, як от ми, хто приїхали по Куает, і е, піти працювати, просто розсилати резюме і йти працювати там, де вас покличуть. Вона по туристичній візі вона не може працювати, вона тільки може сподіватися, що вона знайде якогось роботодавця, який погодиться а, зробити там купу паперової роботи і зробити для неї е, можливість е, отримати закритий work permit. Тобто він, е, цей роботодавець дасть згоду на те, що вона там візьме папери від цього роботодавця, поїде на кордон зі Сполученими Штатами і отримає закритий work permit, який дасть їй право працювати тільки на цього роботодавця, аж до того часу, поки вона не отримає тут статус. І дивіться, поки вона не має роботу тут стабільної і не має закритого work permit, вона не має права навчатися. Тобто вона навіть не може піти на язикові курси, щоб під, ну, підвищити свій рівень англійської. Я їй порадив Toastmasters Club, який я відвідую вже майже рік, і тому що це якби громадська організація, їй не потрібен тут статус, щоб вчити англійську мову в громадській організації.
Але уявіть, от ви приїжджаєте по туристичній візі, ви платите шалені гроші за те, щоб ваші діти могли навчатися, ви, ви мусите вже орендувати житло, ви платите шалені гроші на те, щоб жити, на те, щоб тут харчуватися. І ви, і вам ще е, така проблема знайти роботу, а навіть коли вона її знайде, вон поки всі ці документи, поки вона поїде там на кордон, отримає цей закритий work permit. Уявляєте, які, скільки грошей все це коштує, щоб в майбутньому колись їй отримати якийсь статус в Канаді. Звичайно, вона це робить не для себе, вона, люди такі, як вона, роблять це для своїх дітей, в надії, що в майбутньому їх діти вже будуть жити в демократичній, вільній країні, а не в такій, як Китай. Тому я от порівнюю з тим, що нам дала Канада з цим статусом Куает, це просто безпрецедентно. Навіть українці, які мігрували до Канади, до статусу Куает, ви тільки уявіть, які гроші вони теж витрачали на все це. Тому, хто скористався цим статусом, хто скористався Куаетом, ви всі молодці, ви правильно розумієте, наскільки це реально потужний крок, який зробила Канада для, для всіх нас. Тому дякую за увагу, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей.